Друзі, добрий день! З вами канал Нотатки мисливця. Ну, ось вони, оці бродячі собаки, про яких я вам розказував у попередніх відео. Ось оця борсуча нора, де пропала борсучиха, і борсук лишився один. Ну, оце, я думаю, оці собаки її і загризли. Вони часто крутяться біля цієї нори. Ну, а ось у нас зайчиха, мабуть. Вона тут і зимою крутилася біля борсучої нори. Я ще зимою її знімав. Вона ховалася на краю нори від вітру, якщо ви пам'ятаєте і дивились моє відео про неї. Вона, похоже, живе в цьому районі, недалеко від нори, і постійно заходить до борсука в гості. З тієї сторони поле посіяне. Я не знаю, що там, а з тієї сторони парі, то вона тут, видно, пасеться постійно ще з зими. І бачите, їй щось дуже цікаво тут. Що вона тут шукає? Постійно ж сюди приходить. Чи може, що тут горбок, та їй видно все навкруги. Якщо буде якась небезпека, то вона зразу її помітить. Ну, вона частенько сюди захажує. І бачите, неповоротка, може, теж вагітна. Зараз квітень, кінець квітня. Може, і вагітна, хто його знає. Але стрибає помаленьку. Оце знову заєць, тільки я не знаю, чи це вона. Бо це якийсь наче темніший. І знову ж біля цієї нори.
Я там сіль положив, ну її не видно з камери. Метрів п'ять далі від оцього зайця, там на пеньку. І оце дощ як іде, сіль розтає, стікає по пеньку. І звірина підходить сюди і злизує. Сюди все підходить, і зайці, і косулі. І борсуки, я теж думаю, лижуть сіль, бо кожна жива істота, вона потребує солі. Там на двох пеньках я положив на куску, по куску. І вони час від часу сюди навідаються. Ну, я точно не знаю, але в зайців вже повинно бути потомство. Ох, як вона поскакала. Мабуть, борсук десь виліз з нори і тут з краю сидить. І оце він її наполохав. Ого, і назад погналась. <laughs> Мабуть, гляньте. Обратно. Ну що ж, підписуйтесь на мій канал. Все.